Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом з вами зробимо пересадку декількох моїх аденіумів. Одразу хотіла показати аденіум, який буду пересаджувати, один з них. І ось тут у нього були бутончики, він їх скинув. Це гілочка щеплення. Ось вона, яку я хотіла також перещеплювати трошки пізніше. І друга гілочка – це також щеплення, обидва махрові сорти. І тут він також скинув квіти, тобто бутони. Тому можна сміливо зараз якраз його пересадити. Зростає зараз він у кокосовому волокні, плюс сераміс, ось маленька фракція, та агроперліт. Але я хочу повністю замінити йому ґрунт, як зробила вже з одним тільки зі своїх аденіумів. Я вже його одразу вийняла з ґрунту і промила коріння. Покажу пізніше, так як огорнула зараз серветкою, щоб він гарно просихав. Поки що покажу вам наступні аденіуми. Другий аденіум, який я теж хочу пересадити, і теж саме тому, що він скинув свої бутони, навіть вже не можу знайти місце, де вони були. Ага, ось, знайшла. На ось цій гілочці. Це червоний, дуже гарний, з простими, але великими квітами аденіум. І, користуючись нагодою, також хочу його швиденько пересадити також в новий ґрунт. І третій аденіум, який я в першу чергу хотіла пересадити, із-за того, що мені не дуже подобається стан його каудексу. Він не те, щоб м'який, він твердий, але ось навіть зараз я трошки помітила такі невеличкі зморшки. Взагалі у мене є думка поставити його на трошки у воду, буквально на пару днів, бо тоді каудекс має стати повністю твердим, а потім вже його посадити. Тому з приводу цього аденіума я поки що думаю, чи садити мені його, чи поки що залишити у воді. Вирішила я поки що на деякий час, буквально на кілька годин, поставити аденіум у воду, і все ж таки сьогодні я його посаджу також разом з тими двома.
Тепер хочу показати вам все ж таки коріння цих двох аденіумів. Подивіться, просто краса. Чудові корінці. Тільки ось тут мені трошечки треба буде обробити гарячим воском, бо тут кінчики були зіпсованими і самі, в принципі, відпали. І тут на цьому корінчику я все зачистила гарненько. Тільки треба обробити і бажано в посадку, звичайно, зробити ще посипку триходерми чи фітоспорину. І ось у нас другий аденіум, з нього я навіть не стряхувала ґрунт, точніше стряхувала, але не мила коріння. Не бачу в цьому потреби, і тут у нього ще є трошки навіть порошку. І що цікаво, що кожен аденіум, і у мене з цього виникли якісь свої питання, реагує по-різному в одному і тому ж ґрунті. Що мене дивує, цей горщик з цим аденіум взагалі не просихав всередині. Мабуть, замало було перліту, якісь пропорції, мабуть, були <laughs> не такими, як потрібно. І сам об'єм горщика, можливо, також впливав. Цей аденіум, навпаки, постійно просухав дуже гарно, і йому начебто навіть трошки не вистачає вологи. Тут у нього теж все гарно з корінням, тільки, на мою думку, все ж таки він потребує більшого зволоження. Цей аденіум я б ще, принаймні годинку хоча б просушила, вже без серветок, просто щоб він полежав. Ну, а цей прямо зараз з вами і посадимо. Ось такий горщик хочу для нього взяти, він був трохи в іншому горщику, але там погано тримався, так як, подивіться, корінці у нього тільки в кінці, да? І вони ще не дуже гарно тримаються. Сподіваюсь, що тут буде краще. Зараз ми зробимо тоненький шар тут кульок пінопласту, а потім одразу встановимо сюди аденіум і засипемо ґрунтом так, щоб він гарно тримався. Сподіваюсь, це подіє. Ось такий тоненький шар. І вже не мішала потрібний мені суміш. Тут виключно за основу я взяла лечузупон з трьох складових: вулканічна лава, цеоліт і пемза. Додала приблизно 10% серамісу дрібної фракції і, звичайно, ще кульок пінопласту. Тепер встановлюю рослинку та заповнюю горщик ґрунтом до верху.
Ось така посадка вийшла. Сподіваюсь, йому сподобається. І обов'язково ще трошки йому зроблю сьогодні полив теплою водою. Також в саму посадку я забула додати осмакот, але ось невеличку жменьку насипала поки що зверху, і вона з поливом обов'язково туди піде далі, в глибину ґрунту. А також вже зробила полив теплою водою. Все, просушила я гарненько, сподіваюсь, свій аденіум з великим каудексом. І маленький також вже вийняла з води і хочу також його посадити і буду спостерігати. Це головне в нашій справі. Обидва посаджу в ті самі горщики. І на дно я вже виклала керамзит та кульки пенопласту. Тепер одразу виставляю рослинку та засипаю тим самим ґрунтом. Коріння також я присиплю невеликою кількістю споробактеріна. Все, обидві посадки у мене готові. Сподіваюсь, їм сподобається і будуть тут зростати з радістю. І дуже буду чекати їхнього квітіння. Любі мої, сподіваюсь, це відео буде корисним. І сподіваюсь, що в одному з наступних відео я обов'язково перероблю ось це щеплення, щоб воно виглядало зовсім інакше. І не буду поспішати розмотувати стрічку для щеплень, щоб тут все дуже гарно зрослось, все було рівненько і виглядало охайно. Любі мої, всім бажаю міцного здоров'я і вам, і вашим рослинкам, любові, миру, добра та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!